Не так часто я записую просто розмовні відео, да, без розкладу, але сьогодні саме той випадок. Чому? Тому що тут реально комусь треба почути, і я думаю, багатьом. Особливо тим людям, які зараз ступають на шлях духовного розвитку, хочуть розвиватися, хочуть знайти е, істину, істинного себе, познайомитися з собою і зрозуміти, а що далі. Але кожного разу на індивідуальних консультаціях, коли ви мене запитуєте, чи буду я вашим наставником, чи займаюсь я цим, я повторюю одне і те ж, і сьогодні я це зроблю для аудиторії в Тіктокі. На мій погляд, вам не потрібен наставник. Вам не потрібне зовнішнє джерело для того, щоб відчути, знайти світло і істину, вам не треба шукати його ззовні. Ваша суть, от вона вже є всередині вас. Всі ваші відповіді, оце ваша інтуїція, шосте чуття, голос серця, внутрішнє я, Бог. Це все вже в тебе є. Без наставника, без книжок, без нічого. Це все підсказки зовнішні, так, але треба їх ще вміти аналізувати, критично мислити, фільтрувати і тільки тоді впітувати. Але спочатку ти знайомишся сам, без нікого, чи сама. Вам не потрібні наставники. Зекономте собі і їхній час. Починайте вже сьогодні медитувати, заземлятися, прогулюватися, спілкуватись сама з собою. Ну, понятно, що ти не будеш стояти десь на остановці і розговаривати. Слышишь, Олександр, а що ти думаєш на цю тему? <laughs> Ні. Потрібно навчитися слухати себе. Потрібно навчитися не тільки полагатися, да, на думку чиюсь, бо вона вже пройшла, чи він пройшов уже цей шлях. Це їхній досвід і це їхня мудрість. Мудрість – це прожитий ранній досвід, який зміг чи змогла проаналізувати та чи інша людина. Вони можуть бути вашим е- таким довідничком, якщо вам прям конче треба. Але істина вже є всередині тебе. Не шукай її зовні. На благо.